У цьому відео я розповім вам про те, кому підходить модульна зерносушарка, про принцип її роботи, про плюси та мінуси модульних зерносушарок, а також про те, модульні сушарки яких українських та закордонних виробників ви можете придбати в Україні. Модульні зерносушарки підходять абсолютно всім, від дрібного фермера до великого елеватора, тому що лінійка їх продуктивності знаходиться в межах від 3 до 50 тонн на годину, якщо ми говоримо про сушіння кукурудзи з вологістю 25%. Верхня частина модульної зерносушарки – це накопичувальний бункер. Зерно в ньому не сушиться. Його задача – підтримувати стабільний рівень зерна в сушильних колонах. В надсушильному бункері вмонтовані два датчики. Перший верхнього, а другий нижнього рівня зерна для забезпечення автоматичного дозавантаження зерносушарки в процесі її роботи. Якщо під час роботи зерносушарки загорається датчик нижнього рівня зерна, це значить те, що зерносушарку потрібно дозавантажувати. Включається відповідна кількість норій та транспортерів, якими або з завальної ями, або з хопера сирого зерна зерносушарка й догружається. Елеваторники називають таку послідовність взаємодіючих механізмів маршрутом. Якщо ж спрацьовує датчик верхнього рівня зерна, це значить, що зерносушарка повна і цей маршрут завантаження зупиняється. Далі йде основний модуль з сушильними колонами. Справа в тому, що модуль модульної зерносушарки зазвичай дуже довгий, а точка завантаження зерна в нього лише одна, і знаходиться вона з самого краю модулю. Тому зерно самопливом не може завантажуватися в усі сушильні колони. Для цього в накопичувальному бункері цієї зерносушарки вмонтований шнек, задача якого рівномірно розподіляти зерно по всім сушильним колонам та по надсушильному бункеру. Сушильний модуль складається з двох сіток, одна з яких знаходиться з внутрішньої його сторони, а інша з зовнішньої. Ці дві сітки розділені між собою металевими перегородками по всій довжині і ширині модуля, утворюючи таким чином зерносушильні колони. Сітки ці можуть бути виготовлені з нержавіючої сталі або з оцинкованого металу. Нержавійка, звичайно, значно продовжить термін експлуатації вашої зерносушарки, але за неї потрібно буде доплатити. Ті, хто з вас експлуатували модульну зерносушарку як з нержавійки, так і з оцинковки, напишіть, будь ласка, скільки років ви експлуатували кожну з тих зерносушарок, скільки ви за нержавійку переплатили, та чи потрібно це робити іншим покупцям.
Модуль зерносушарки всередині розділений глухою металевою пластиною на дві частини. Зверху знаходиться зона сушки з вентилятором та газовим пальником. Знизу знаходиться зона охолодження з вентилятором. Ті, хто з вас хоче дізнатися, чи потрібно в зону охолодження також ставити пальник, знайдуть відео по цій темі зверху в підказці або внизу в описі під цим відео. Нижня частина цієї зерносушарки – це так званий вузол розвантаження. Складається він з вивантажувальних вальців та транспортного механізму. Задача вивантажувальних вальців – зерно з сушильних колон вивантажувати на цей транспортний механізм. А він, в свою чергу, вивантажує зерно уже з самої зерносушарки. На вальці при виборі зерносушарки потрібно звернути особливу увагу, тому що одна з проблем модульної зерносушарки – це нерівномірність сушки зерна. Справа в тому, що зерно, яке рухається в сушильних колонах ближче до пальника, є більш сухим, а те, яке рухається ближче до зовнішньої сітки, є більш вологим. Рішення тут – система з 4 вивантажувальних вальців. Справа в тому, що два вальці, які відповідають за вивантаження більш сухого зерна, відповідно і обертаються швидше. А ті два, які відповідають за вивантаження більш вологого зерна, обертаються повільніше, затримуючи при цьому зерно в сушильних колонах для кращого їх досушування. Тому зерносушарки, які обладнані системою з 4 вальців, сушать зерно більш однорідно. Вивантажувальним механізмом в модульній зерносушарці може бути або шнек, або ланцюговий транспортер. Мені більше подобається ланцюговий транспортер, тому що він менше травмує зерно. Ця різниця в битому зерні найбільше помітна на кукурудзі з високою вологістю, більше 25%. У такому випадку вигрузка з зерна з сушарки, тобі ж кількість зерна, яка попадає на шнек, дуже маленька, а він цього не любить. Шнек потрібно завантажувати повністю. В противному випадку його робочий орган зерно дробить. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про різні типи транспортних механізмів, посилання на це відео ви знайдете зверху в підказці або внизу в описі під цим відео. Тепер переходимо до переваг та недоліків модульних зерносушарок. До їх переваг сміливо можемо віднести перше.
Вартість модульної зерносушарки у порівнянні з шахтними, башенними та конвеєрними зерносушарками у тій же потужності. Друге. Можливість приєднання до неї теплогенератора для сушіння зерна на альтернативному паливі, такому як щепа, пелети чи в гіршому випадку солома. Але теплогенератор найбільш ефективно працює лише з одномодульними зерносушарками. Третє. Швидкість зборки модульної зерносушарки. Ця перевага особливо відчутна тоді, коли ви замовили зерносушарку, як кажуть, в останній момент, перед самим сезоном сушіння. А якщо ви купуєте одномодульну зерносушарку, та ще й українського виробника, то ця зерносушарка взагалі може приїхати вам на об'єкт повністю зібрана. Четверта перевага – це низька висота модульної зерносушарки, тому вам не потрібно купувати більш високу, а значить більш дорожчу завантажувальну норію. Недоліками модульних зерносушарок є: перше. Якщо ви плануєте сушити на ній ріпак чи інші дрібнозернисті культури, то вам відповідно відразу потрібно купувати зерносушарку з рапсовою перфорацією. Така зерносушарка в подальшому на сушці кукурудзи покаже себе з гіршої сторони, тому що продуктивність її знизиться, а розхід електроенергії і газу зросте у порівнянні з зерносушарками з кукурудзяною перфорацією. Друге. Низька їх енергоефективність по причині того, що модульна зерносушарка є повністю відкритою. Для прикладу, розхід газу на зняття 1 тонновідсотка вологості пізньої осені складає 1,5 метра кубічного метану. До слова, у закритих та утеплених шахтних зерносушарок цей показник не перевищує 1,15. Розхід електроенергії на зняття 1 тонновідсотка вологості в модульних зерносушарок також вищий, ніж у шахтних, по тій самій причині. Третє. Модульні зерносушарки не можна встановлювати ближче, ніж 200 метрів до житлових будинків, якщо, звичайно, ви не хочете мати проблем з людьми, які в них проживають, з приводу запилення дворів цих будинків. Четверте. На сушці кукурудзи цю зерносушарку потрібно чистити не рідше одного разу на 12 годин, тому що кукурудзяна крупка сильно забиває перфорацію зовнішньої сітки. І при цьому продуктивність зерносушарки значно падає, а розхід газу та електроенергії зростає ще більше.
І п'ятий недолік – це нерівномірність сушки зерна. Ми вже про цю проблему частково говорили. Є, звичайно, удачні моделі модульних зерносушарок, в яких ця проблема вирішена за рахунок системи з 4 вальців або правильно підібраної кількості перемішуючих поясів. Про це ми розповідали вже вам у відео про баштові зерносушарки. Посилання на це відео ви можете знайти зверху в підказці та внизу в описі під цим відео. Хто ж в Україні виробляє модульні зерносушарки? Це Хорольський машинобудівний завод, Збараж Агротрейд, завод елеваторних машин та Маловисківський завод елеваторного обладнання. З іноземних виробників ви можете придбати модульні зерносушарки від Matthews Company, Sucap, GSI та Brook.